В мене нерви не витримують. Які нерви? Вони в тебе ще не умертвлені? Вони ще є? Якщо ти прийняв Господа Jesus Христа, твоє старе «я» повинно вмерти, то умертвляй його. І ми читаємо у Марка 14 розділ, 34 вірш. Він каже до своїх учнів, взявши з собою Петра, Якова і Івана: «Душа моя страждає смертельно. Побудьте тут і попильнуйте». Його муки були такими сильними, що, предвкушаючи це, знаючи, що буде відбуватися, Jesus Христос, повний скорботи і тривоги, в Луки 22:44 ще більше говорить: повний скорботи та тривоги ще пильніше молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. 2 дні були наповнені зрадою, його зрадили всі учні. Бо ми бачимо тільки Петра, який зрікався. Але зрадили всі, вони всі розбіглися, хто куди. Jesus застерігав це, і Він казав наперед, що вдарять пастиря, і вівці розбіжаться. Так все відбувалося. Тобто Він знав все наперед. Він знав, що Він буде один на хресті, що навіть Отець Небесний і той відвернеться від нього. Інколи тобі здається, що ти залишаєшся сам, що тебе ніхто не любить, що ти нікому не потрібний, що ти потрібний лише для того, щоб комусь щось дати, комусь щось зробити, і тебе це гнітить. А ти візьми і згадай, як було Jesus. Він дав все. Він зціляв, звільняв, благословляв, істину розповідав, говорив про царство, яке наблизилося.
Він виконав весь закон, ніде не згрішивши, він навіть травинки лишні не зламав. А тобі здається, так важко пройти якісь спокуси. До речі, які не дає Бог, а саме світ дає тобі ці спокуси. Як ти пройдеш через них? Ой, мені так важко, мій хрест тяжкий. А Jesus каже ні. А як ні? А я тобі хочу сказати, подивися на Христа. Подивися на тих 2 дні, які Він мужньо проходить, його б'ють, його терзають, на нього плюють, знущаються. А Він нікого не звинувачує. Він не нарікає. Він далі любить. Він далі очікує від нас, що ми приймемо Його смерть, як цей великий дар, як цей великий викуп за тебе. Чуєш, саме за тебе. Я не хочу зараз брати толпу, я не хочу брати всіх людей. Ти конкретно знай, Jesus помирав за тебе. Рани Він приймав, щоб ти повірив в те, що ти будеш зцілений. Тому тіло Його ламалося. Кров Його текла з цих ран для того, щоб обмити всякий твій гріх. І щоб ти був чистим, біліший білого. 2 дні, наповнених зрадою, побиттям, знущаннями, бичуванням. 2 дні. Jesus був залишений апостолами. Він був фізично виснажений. Людина може перенести 40 палок без одної. Ми знаємо, що саме так били кріпаків, саме так били рабів, саме так били Павла. 40 без одної. 40-й удар людина не витримує. Jesus витримав тисячі ударів. Щоби сказати вам, Дух Святий, який в мені, провів мене і дав силу витерпіти це. Якщо подивитися було на його тіло, воно справді було як поломане. Тіло тріщало.
З тих ран точилася кров. Скільки тої крові в людини? Коли декілька хвилин потрібно для того, щоб кров зійшла. Ні. Кров проливалася за гріхи всього світу. Я не знаю, скільки її було в Jesus, але я знаю, що Дух Святий має силу змінити твою кров, хто має кров хвору. І лейкемія може бути зцілена вмить ока, тому що Він, Jesus, і Його крові вистачає на весь світ. Через тіло Його, яке ламалося, вистачає на весь світ, щоб ти був зцілений від любої хвороби. Ти віриш в це? Якщо віриш, то сьогодні ти отримаєш. Без Святого Духа, який був на ньому, Jesus би помер до розп'яття. А тепер дивіться, Jesus дає нам Духа Святого, бо Він знає, що без Нього ми не зможемо пройти. Він знав, що ті перші християни, яких кидали до левів, яких виводили і вбивали гладіатори, він знав, що вони не витримають, вони здадуться. Але він знав одне: коли Дух Святий ви приймете, ви отримаєте силу перенести будь-які знущання. А як ми переносимо це? Згадуючи про смерть Jesus завжди, коли тобі говорить щось хтось, те, що тобі не подобається, невже тобі треба вспилити, кричати і доказувати, що ти і що в тобі Христос? Чи тобі потрібно вступати в суперечку? Ви бачите Jesus в суперечках? В мене нерви не витримують. Які нерви? Вони в тебе ще не умертвлені? Вони ще є? Якщо ти прийняв Господа Jesus Христа, твоє старе «я» повинно вмерти, то умертвляй його. Воно тлінне. Кров лилася з його побитого тіла. Справді від напруги воно ламалося, це тіло його. Ламалося, щоби ти, увірувавши в це, всього-навсього увірувавши, і повіривши, довірившися Слову Jesus Христа і того, що відбулося на хресті, отримав зцілення. Інколи люди кажуть, я вже там був, там був, там був, молилися, молилися, нічого не виходить. Напевно, я не буду зцілений. По слову твоєму буде. Я застерігаю тебе, краще не говори. Поки ти маєш думку, І не почалося, що з твоїх уст ця думка говоритися, тобто слово не з'явилося, я тобі кажу, ти маєш шанс. І ти дуже близько наближаєшся до того, щоб торкнутися Jesus, Його ран і бути зціленим. Нехай уста твої говорять лише істину, а істина в крові Jesus, істина в тілі Jesus, і істина в Слові, а істина – це є Христос, який в тобі. О 9 годині озвався Jesus дужим голосом: «Елі, Елі, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?» Бог відвернувся. А давайте подивимося сьогодні на світ. Подивимося на тих, хто не прийняли ще Jesus Христа за Господа. І коли вони потрапляють в якусь складну ситуацію, чи вони не волають тими ж самими словами: «Господи, Господи, чому ти покинув мене?» І нічого не отримавши, вони роблять правильний висновок: Бог не чує мене. А інколи буває, що навіть ти, хто вірує в Господа, кличеш і теж не отримуєш відповіді. Було би дуже просто сказати, ті, що не вірують, вони не отримують, бо це все ясно. Господь відвертається від кого? Від тих, хто живе в світі, хто живе ще сьогодні під керівництвом князя світу, тобто дьявола, світу темряви. Але є віруючі, які теж кличуть і теж не отримують. Чому? Бо гріх переважає в їхньому житті. Бо вони, називаючи себе християнами, живуть не як християни. Чуєте мене? Можливо, комусь це потрібно? Можливо, тобі треба передумати, хто ж все ж таки в тобі, не ти в кому, а хто в тобі, що в тобі Христос. Хто ти? Кого ти являєш в світі? І що ти хочеш тоді від Бога? Коли ти взиваєш до Нього: Господи, Господи, чому ти покинув мене? Чому немає відповіді? Чому в інших є, а в мене нема? О, Господь!
Бог не буде відповідати там, де немає істини. Бог не буде відповідати, де немає царства Його. Бог не буде відповідати, хто не прийняв благодать і не увірував в це. Ми часто підміняємо благодать, ми часто підміняємо своїми думками, якимись висновками, які нав'язані нам тими чи іншими догмами одної чи іншої церкви. Догма – це Jesus Христос. Закон – це Jesus Христос. Любов – це Jesus Христос. Все через Jesus і все для Нього. Бог вивищив Його ім'я. Ти готовий прийняти Його ім'я? Ти готовий увірувати в Нього? Ти готовий виконувати те, що Він сказав? Ти хочеш бути братом? Ти читаєш це слово, ти хочеш, щоб Христос був посеред нас? Коли ми будемо говорити не про істину, там Христа нема. Скільки б ми не говорили, Jesus Христос посеред нас, бо двоє чи троє зібрались в ім'я Його. Якщо нема там істини, Його там немає. І не обманюйте себе. Євангеліє чітко про це говорить. Освячуйтеся, очищайтеся далі. Дух Святий вам допоможе у цьому, самі ми цього не можемо зробити. Знову ж Дух Святий, який приходить, тому ми згадуємо про смерть, що Бог, Господи, алілуя, що Jesus Христос, наш Господь, Він знав наперед, що ми не зможемо ні освячуватись, ми не зможемо жити свято, ми не зможемо являти синівство, ми не можемо стати братами і сестрами Jesus Христа, якщо не будемо мати Духа Святого в собі. Тому що цей процес народження нової людини приходить в мить ока. Але щоб оновити розум і щоб явити людям Господа нашого Jesus через нас, потрібен певний час. І лише Дух Святий зможе тебе навчити, бо Він весь час тебе вчить, Він весь час перебуває з тобою. Я би хотів перебувати з вами весь час, щоб те, що Господь відкрив мені, те, що сказав мені, щоб весь час говорити вам. Але це неможливо просто. Але Дух Святий, Він весь час у вас. Ті, хто прийняли Його, чуєте? А хто не прийняв, бажайте цього. Це надзвичайно перебувати з Господом. Той, що вчить, той, що наставляє. Господи, як часто цей грішник кричить, віруючи в те, що він віруючий. Дивіться, дитину охрестять в дитинстві, підміняючи їй Зустріч з Господом через покаяння. Не покаявшися, ти не можеш народитися згори. Не покаявшися, ти не можеш увірувати. Бо лишень, коли ти вирішуєш, що я вже жити так не можу, Бог дає тобі дар покаяння, а потім дар, який віри. Лишень так ти можеш повірити. Знову ж, все залежить від Бога. Але від тебе залежить теж. Бо є такі вчення, які говорять, що Бог все знає, Бог все вирішує, і щоб я не думав, Бог вирішить. Це неправда. Бог буде вирішувати те, що ти хочеш. Якщо це в волі Його, ти точно отримаєш. А в Його волі так багато, що інколи ми применшуємо цього Бога, роблячи Його маленьким. Що Він вмирав за якісь маленькі ваші гріхи, а великі не прощені? Що Він помирав за якісь маленькі хвороби, типу вдарився коліном, ой, колінко мене болить, потри мене, поцьомай, мама, в ручку. Ні. Він вмирав, щоб рак, щоб всяка поліартрит чи будь-яка хвороба, щоб вони не мають сили проти нього, щоб зцілена була людина. Він вмирав, він забирав це все на хрест. Він забирав на хрест такі гріхи, про які нам страшно навіть говорити, та й не хочеться. Бо кожний має до якогось гріха страшну ненависть. Одні над тим, що знущаються над дітьми, другі якісь ще... Я просто не хочу про це говорити. Чому? У нас спомин про Jesus. І нічого з темряви ми не повинні в свої уста пускати, в свій розум і говорити про це. І оце охрестять дитину, а потім ця дитина виростає, називаючи себе християнином, так і не покаявшись, так ідучи по світу, не розуміючи, що вона не народжена згори, що вона не нове творіння, не розуміючи, що Дух Христів може бути в ній. І ця людина часто взиває до Бога. Так взиває, бо чує, що інші це роблять. Бо бачить церкви, бо бачить священників чи пастирів. До речі, це відноситься до всіх церков, до всіх деномінацій. Можливо, водне хрещення, про яке я говорю, оце, що заплутує людей, що вони покаяні, що вони вже спасенні, це є обман, який ввійшов в церкву. І ці люди, часто ходячи, вони так в кінці йдуть в ад. І це теж треба говорити. Не розуміючи, що вони так і не увірували в Jesus Христа як в Господа, бо не мали покаяння.
А в свята вони приходять в церкву і якимись двома чи трьома грішками, за які вони каються в церкві, вони приймають тіло і кров Христову. Обмінявши спомин про смерть Jesus, який взяв всі гріхи світу, на дрібне покаяння декількох гріхів. Знаєте, вчені доказали, що людина має 10 тисяч думок в день. Як ти можеш покаятися в тих грішних думках, які приходять до тебе на протязі дня? Я говорю до тих, хто не народжені згори, в цьому слові, щоб ви зрозуміли, щоб ви могли іншим пояснити, як вони живуть, чому вони не мають відповіді, чому ти маєш відповідь, а той не має відповіді. Ви пам'ятаєте, що в якийсь час у нас почалися молитви в неділю. Але перше, що ми ставили перед собою і перед Господом. Чому? Бо ми діти Божі, ми можемо ставити питання Господу, правильно? І ми домовилися, якщо не буде в нас на християнських зустрічах, на молитвах відповіді, ми не будемо збиратися. Або ми отримуємо відповідь, або ми не молимося. Я не знаю. Люди часто збираються на нічні молитви, на молитви в 24 години. Які відповіді вони отримують там? Якщо відповідей немає для людей, чого вони збираються? І тепер подивіться, що робиться в церквах. В неділю люди є, а на молитовне тяжко загнати когось. Чому відповіді нема? Чому? Бо істини не проповідують, не живуть в істині, не шукають Царства Божого. І не перебуваючи в Царстві Божому, їм здається, що Бог їм щось винен. Він повинен нам відповідати? Не повинен. Чуєте? Не повинен. Він буде там, де є істина. І якщо вас двоє збереться справді або троє в істині, чуєте, тоді Христос буде посеред вас. І тоді ви отримаєте відповідь. Він за це вмирав, щоб істина, чуєте, щоб істина прийшла до вас, щоб ви пізнали її, і що вона зробить вас вільними. І тоді, що не попросите, будете мати. Христос зразу дає відповіді. Я не знаю, в кого як. В мене зразу приходить відповідь. Чи ти хочеш прийняти відповідь? Знаєте, вчора приходить одна дівчина і каже, в мене проблеми. Я кажу, нічого не говори, я тобі зараз все скажу. Я закрив очі, почав взивати до Господа. І Господь показує чорний вогонь. Я не знаю, ніколи не бачив чорного вогню.
І якби така от вона світла, але вона за чорним вогнем. Тобто вона не спереді, вона за огнем. Я кажу, ти робиш якісь помилки зараз. Хтось є, хто той чорний вогонь, який стоїть перед тобою. І знай, ти його пройти не можеш без Jesus Христа. Я не розумів, про що я говорю. Але вона тоді відповіла, каже, справді, каже, в мене є один знайомий мій, який є отаким чорним вогнем. Чорний вогонь – це той, хто не вірує в Господа, той, хто вирішив, що він може жити сам. Тобто про все це ми говорили, і вона сказала так. Я їй кажу, не їдь до нього. Але каже, я прийняла рішення їхати. То чого ти прийшла сюди? Чого ти прийшов сюди? Ти повинен рішення прийняти. Чому я тут? Чому Бог мене сюди привів? В мене нічого не буває випадково. Чому? Тому що Христос в мені, Дух Святий в мені. Кажуть, будь водимим Духом. Він тебе приведе туди, куди ти навіть і не думаєш. Він приведе туди, де Господь діяти хоче і буде. Чому? Бо Він вмирав за це. І я сьогодні згадую саме про це, що я отримую відповіді від Нього, від Отця Небесного, через Jesus Христа, через Його смерть. Якби не було смерті, я б не мав би цього зв'язку. Якби Христос не вмер, я б не мав би Духа Святого, який мені в певний момент дає дари, в певний момент дає відповіді, в певний момент Він каже, Михайло, так не роби, а роби так. І це все прийшло через Jesus. Він готував це, Він знав про це. Він не міг всього сказати, що й говорить Євангелія. Я не можу вам ще всього сказати, бо ви не зрозумієте. Чому? Та не були вони народжені з горища. Вони вірили, їм не треба було вірити, вони бачили Jesus. Я от її бачу, я вірю, вона тут. Я бачу вас, ви тут. На що мені вірити, що ви тут, як я вас бачу? Але які ми щасливі, хто не бачив, а увірував. Це теж, Господи, алілуя, це теж прийшло через Твою смерть. І ти кажеш, що ми щасливі? О, Господь! Бог знаходив у всьому радість. Нам інколи здається, що двері спереду закриті, що ми йдемо і, здається, вниз. І ви знаєте, спочатку хочеться сказати людині, ти, здається, йдеш вниз, а там закриті двері. І спочатку хочеться сказати, справді, от подумайте, спочатку хочеться сказати, не йди вниз, там закриті двері, туди тобі не потрібно.
А я вам хочу сказати, а Євангеліє говорить інше. І коли я питаюсь Господа: Господи, я так маю сказати людині чи ні? Бо коли я сказав вже це, в мене спротив з'явився. Думаю, Господи, що я цій людині наговорив? Господи, Твої думки і мої думки. О, Господь, я пам'ятаю це слово, Ти знову мені нагадуєш це. Я кажу, що я маю сказати цій людині? І ця людина повинна піти по цих сходах, відкрити двері і забрати звідтам того, хто зв'язаний. От вам і відповідь. Здавалося, перша відповідь, вона тілесна, да. Но Господь хоче, щоб ми з-під воріт ада забирали людей. Ад не має на нас сили. Сатана не має сили. Ви можете спокійно йти, навіть не обертаючися, хоча за вами буде йти все рівно арава дьявольська, бісівська, яка буде очікувати, як би вам дати якесь випробовування, як би вас відвернути від Христа, від Jesus, від Його смерті і від Його воскресіння.